Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата. Промайнуло літо непомітно, у спогадах лишивши теплий слід. Світлий вересень знову скликає в онлайн-садочок своїх дітлахів і до книжки, до знань закликає, щоб учився тут кожний й мужнів.
А чому буває так? А чому летить літак?
А чому звірят хвости, а над ріками мости?
З чого зроблені дощі і дерева, і кущі?
Де ж закінчиться ріка?
Та матуся до ріка, три не ділиться на два. Кіт муркіт не скаже ква, пташенята не мовчать, риби зроду не кричать.
Сьогодні, друзі, пропоную пригадати пори року, а також цифри від 1 до 5 та повправлятися в кількісній лічбі. Нагадайте, діти, яка зараз пора року? Так, осінь. А що ви знаєте про осінь? Наші друзі Реджі та Хеджі допоможуть нам пригадати про пори року, а також і про осінь.
Привіт, друзі! Мене звати Реджі, а це мій найкращий друг Хеджі. Привіт, привіт! Усього є 4 пори року. Так, Реджі, літо, осінь, зима і весна. Так, правильно. Із усіх чотирьох літо найтепліше. Літом можна купатися у річці або у морі. А ще літом збирають врожай полуниці та черешні. А що цікавого відбувається осінню, Реджі? Восени йдуть дощі. Усі ходять з парасольками. Гуляти по калюжам – це забавно. А іще осінь – це час збору врожаю. Тому восени багато свіжих овочів та фруктів. Я дуже люблю свіжі фрукти, ну і овочі теж. Ага, я також, Хеджі. А знаєш, що іще восени завжди буває? Що? Листопад. Восени з дерев падає листя. Це дуже гарно, Реджі. А що думаєш про зиму? Зимою холодно. І багато снігу, і сніжинок, і бурульок. А іще взимку можна ліпити сніговика. І в сніжки гратися. Так, Хеджі. А знаєш, Реджі, зимою можна кататися на санчатах. Ха-ха-ха, точно. Реджі, а що ми знаємо про весну? О, Хеджі, весною все навкруги прокидається і розквітає.
Весною пташки співають та щебечуть. Весною ростуть мої улюблені квіти. Які, Реджі? Тюльпани. Я дуже люблю тюльпани. Так, Реджі, тюльпани – це дуже гарні квіти. Згоден із тобою. А який запах мають тюльпани? Ах. Що ж це виходить? Я так і не зміг визначитись, яку пору року люблю більше. А знаєш чому? Чому? Тому що кожна пора року по-своєму прекрасна.
Пропоную пригадати ознаки пір року. Сніговик катається на ковзанах. Це ознака зими. Помаранчеве листя на деревах. І явище листопад. Це ознаки осені. Птахи повернулися з теплих країв. Це ознака весни. А спека? Так, ознака літа. Розставимо ознаки відповідно порам року у певній послідовності, починаючи з літа. Першим ми поставимо сонечко, другим осіннє дерево, третім сніговика, а четвертою пташку на гілці. Супер! Ви впоралися! Пограємо на майданчику, порахуємо предмети та позначимо їх кількість цифрою.
М'яч один. Один, два, два сонечка. Один, два, три, три машинки.
Піп-піп.
Один, два, три, чотири, чотири пасочки. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять мурашок.
Діти, ви розумнички!
На галявині біля нашого садочка ростуть ромашки. Давайте порахуємо їх та позначимо кількість цифрою.
На галявині виросла перша ромашка, а за нею виросла і друга ромашка. Ось і третя ромашка, четверта і п'ята. Скільки всього ромашок на галявині?
Вірно, 5. На галявину прилетіли метелики і сіли на ромашки. Порахуйте, скільки метеликів. Правильно, 4. Підкажіть, чого більше? Ромашок. А кого менше? Метеликів. Наскільки ромашок більше, ніж метеликів? Так, на 1. Молодці діти.
Котик Мяу підготував для тебе цікаве завдання. Порахуй, скільки пірамідок у мішку. Так, три пірамідки. А скільки м'ячиків? Правильно, у мішку 5 м'ячиків. Молодець. Продовжуємо далі. Порахуй, будь ласка, скільки кукурудзи у мішку. Чотири, правильно. А скільки помідорів? Також чотири помідори у мішку. Порахуй, будь ласка, скільки ж цукерок у мішку? Так, чотири. А скільки ж круасанів? Так, у мішку три круасани. Подивись, скільки гронок винограду у мішку. Так, дві гронки. А скільки ж кавунів? Правильно, три кавуни у мішку. Молодець, котику дуже сподобалось з тобою грати. І котик каже, до наступної зустрічі.
Весело ми з вами грали. Правильно все порахували. Дружно, діти, всі вставайте. Разом з друзями відпочивайте.
Чудеса на цьому світі приключаються. Небеса дарують промінь доброти. Якщо захочеш, то збуваються бажання, що задумав ти. Ми щасливі дітки, Доки в небі сонце світить, ми щасливі діти, з нами цілий світ. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить, ми щасливі діти набагато літ.
До зустрічі, друзі!